Сьогодні ми почуємо особисту історію родини, якій довелося залишити Маріуполь і побудувати нове життя на заході України. Ми говоритимемо про шлях, адаптацію та підтримку, яка потрібна людям у подібних ситуаціях. У студії Юла Бєльська, а також моя гостя сьогодні – це Олена Горін. Олено, вітаю вас. У мене одразу буде питання, таке, напевно, щемливе, тому що воно про спогади. Який він ваш домашній, такий теплий Маріуполь?
Найголовніше зараз на думку спадає, що Маріуполь, він світлий, він великий, він просторий. І найголовніше в душі гріє те спогади про нього і те, що він рідний.
Чим займалася ваша родина до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення, далеко до повномасштабного, чоловік був військовослужбовцем, він проходить вже службу давно. Я за фахом інспектор пожежної безпеки. Деякий час я працювала. Потім себе подарувала свою увагу діткам, у нас двоє синочків. Ну, і, на жаль, вже так сталося після повномасштабного вторгнення. Нам довелось виїхати і вже почати свою справу.
Скажіть, пригадуєте 24 лютого? Яка була напруга була в місті в цей момент? Було відчуття, що ось воно знову, тому що Маріуполь не вперше переживає?
Ви знаєте, Маріуполь переживав це не вперше, і ми не вперше вже на деякий час нам доводилось виїжджати, коли в 14-му все тільки починалось. І ви знаєте, я як кажу, в нас війна почалась 21-го, бо вже якісь 21-го вже були якісь такі підозри, що щось не так, особисто в мене. Хоча чоловік мене запевняв, що все буде добре, що нічого не буде, але якось моє таке перечуття було дуже, таке тривожне, особливо 23-го вночі, коли він вийшов на службу, вночі його викликали, і ця тиша, мені здається, що я до сих пір пам'ятаю цю тишу, коли я <clears throat> вийшла його проводжати на вулицю, і було дуже-дуже-дуже така неспокійна тиша. А ранок 24-го, звичайно, він запам'ятався, я якраз прокинулась годувати молодшого синочка, йому на той час було рік і два, і почались дзвінки про те, що потрібно виїжджати, про те, що почалась війна. І потім воно вже так, знаєте, такі в пам'яті лише те, як я з дітьми, коли обстрілювали аеропорт, як я з дітьми бігла від ракет, коли я вже почула, що вони вже біля нас. І потім тільки така суєта і страх.
Ви одразу виїхали, чи це було трішки пізніше?
Ні, ми виїхали з дітьми 20 березня.
Та, майже місяць ми до 4 березня я з дітками була вдома, у нас приватний будинок, і ми були вдома. Я не скажу, що то, в підвалі, буду казати так, але то зовсім не прилаштований підвал для бомбосховища, тим паче, коли ти не готуєшся. До 4 березня ми були там. Потім ранком, коли вже <clears throat> у нас вже не було нічого їсти, і ми вже чули, коли біля нас вже літають міномети. І <clears throat> 4 ранком, як я називаю наш янгол-охоронець, чоловік, нас швиденько, ми зібрались, ми навіть не взяли всі речі, які там були, ми зібрались, і він нас перевіз до школи, до місцевої школи. І в школі ми там пробули до 20 березня.
Далі евакуаційний якийсь транспорт, чи знову ж таки довелося своїми силами старатися виїхати?
Своїми силами знов чоловік домовився з людьми, які ще на той час ще лишились, в яких був транспорт. І нам допомогли, люди самі виїжджали, теж в них була маленька дитина, і нас було дуже-дуже багато людей в машині. Але то було неважливо. Важливо було рятувати дітей. Хоча, чесно кажучи, я думала, що за тиждень, за два я повернусь, як це було в 2014 році. Бо там лишився чоловік, там лишилась моя мама, мої рідні, мій дім, там лишилось мене все. І тому в мене була надія, що ми туди повернемося.
Вже на той момент були російські блокпости?
Так, на той момент були, і я скажу навіть більше, коли 4 числа нас чоловік вивіз, ввечері вони вже в наш населений пункт, вони вже зайшли. Вже почався, прям бій повністю. 6-го село, населений пункт наш був вже повністю окупований. І коли ми виїжджали, ми перший раз, це був такий страх, коли ти виїжджаєш, <clears throat> коли ти їдеш і бачиш цю форму, ці білі стрічки на їхніх руках, і ти розумієш, що ти маєш вітатись, бути, усміхатись, та і дітям, і найголовніше було страх за дітей, бо я боялася, що вони скажуть, хто їхній тато, бо боялася, що вони скажуть, що він військовослужбовець.
Усміхатися, наче нічого не відбувається.
У нас була така, ясно, молодший він нічого не розумів, він мовчав, а старшому в нас була легенда, що наш тато за кордоном. Отак.
В результаті, яким чином дісталися до заходу України? Чи одразу розуміли, що потрібно їхати сюди?
Одразу розуміла, що потрібно їхати, але я не знала, бо мені був наказ доїхати або до Запоріжжя, або до Дніпра і якимось чином дістатись до Львова.
Але я навіть і подумати не могла, що вже настільки наша країна вже настільки окупована була. Тобто Запоріжжя,
Частина області
частина області Запорізької була вже окупована. Деякий час ми перебували, нас зустріли в Запоріжжі. Дуже було важко нам туди потрапити, бо коли ми доїхали до одного населеного пункту, там були ще орки, і вони почали обстріл. І це було дуже страшно, що ти стоїш в полі, ти не розумієш, куди тікати з дітьми, де тікати. І потім ми побачили, що рух почався, почала їхати колона. І я побачила наші шеврони, наші українські прапори.
і українські прапори.
І тоді вже стало легше, і тоді вже стало зрозуміло, що ми вже на безпечній території. Деякий час ми перебували в дитячому садочку в Запоріжжі, і потім евакуаційним потягом ми вже доїхали до Львова.
З якими проблемами довелося зіткнутися під час адаптації? Я ж розумію, що це, напевно, і знайти помешкання якесь, тому що вже енна кількість сімей приходила, так, з якими ми спілкувалися, і, напевно, питання номер один все-таки було в житлі. У вас як з цим?
Деякий час ми проживали, бо мій чоловік народився на Яворівщині.
Угу.
Він в 2 роки переїхав з Яворівщини до Миколаївської області. І деякий час ми перебували в його родичів. Це було десь місяць. Це була така дійсно для мене адаптація. Потім я розуміла, що треба вже як чекати чоловіка, щось готувати вже. І ми жили в місцевому, в Новояворівську, там як гуртожиток, він колишній монастир, де зупинялись люди, переселенці, ну, ВПО. Потім, <clears throat> це був кінець 22-го року, середина 22-го, я чомусь всередині я розуміла, що нам треба десь ближче так село, щоб було спокійніше, безпечніше, в тому плані, що я розуміла, що таке вже сидіти без води, без газу, без світла. І якраз тоді на той час, восени, почались перші блекаути. І ми жили в селі, нам люди, якби це був прихисток, ми жили за програмою «Прихисток», нам надали житло, ну і потім так, через деякий час я ще в одному ж з дітками жила житлі, тобто, ну, по-всякому. Щодо адаптації, скажу чесно, в мене не було ніяких проблем. В мене, знаєте, я навіть за це і не замислювалась про це, про адаптацію. Мені було, знаєте, настільки я, коли ти місяць ти живеш, ти не маєш ні зв'язку, ти не маєш нічого. Я виїжджала, в мене була на мені чоловіка куртка, тобто мені було настільки Ну, чесно кажучи, все одно, як я виглядаю, як взагалі, там, що про мене подумають. От. А щодо адаптації, мені було... Я просто чекала, коли я в червні вже дізналась, що чоловік потрапив, в травні, точніше, що він потрапив в полон. Мене взагалі випало це з приводу адаптації. Мене була не про то, взагалі не про то, мене була, та і до цього не про то, бо він перебував в Азовсталі.
Не про то думалося.
Ну, тобто, чесно, не було в мене таких якихось таких складних моментів адаптації. Ось так. І взагалі саме населення, самі люди якось так сприйняли, не знаю, дуже допомагали, дуже.
Допомагали.
І до сих пір навіть допомагають, і завжди питають, якщо вам щось потрібно, якщо там, щоб там не купляли, наприклад, та в селі. Ну, насправді дуже. На що цього була дуже велика підтримка.
В який момент вирішили взяти себе в руки і почати якусь справу, чимось займатися?
Це було після 1 вересня. Після 1 вересня, коли трошечки так старший вже пішов до школи, ну, менший, ясно, що був маленький, я собі, ну, мені потрібно було щось робити, чимось зайнятися. І я собі згадала, ну, чим я можу зайнятися. Піти працювати за фахом я не могла, бо я розуміла, що маленька дитина. І я так собі згадала, що наприкінці 21-го року я своїм рідним зробила такі прянички в вигляді там цифр 2022. І я думаю, ну, спробую. День вчителя, але в мене не було нічого, мені потрібно було з чогось починати, якісь формочки, якісь... І моя була така перша така затратна покупка, це була духовка, в якій я могла, електрична та піч духова, в якій я починала робити прянички.
Угу.
Декілька форм, штук 10 тих коробочок я зробила прянички, прикрасила їх все. Потім <laughs> мене якби інша проблема, як їх продати і кому.
До речі, як відбувався цей перший продаж?
Так.
Бо знаю, що це просто емоційні тортури якісь були внутрішні.
Це дійсно були тортури. Я навіть коли я зробила тих, здається, 4 тих коробочки, я зробила. Я розуміла, що місцеві якби школі, ну, люди, ну, не зовсім, можливо, там звикли до цього.
Угу.
Я вирішила поїхати в місто. І, ну, це був місцевий такий, як базарчик, та, там жіночки приїжджали, продавали там молоко, там все, що в них було. Ну, і я вирішила, що я так само там буду стояти. Я вийшла з автобуса, обійшла одне коло.
Угу.
Я не знаю, де мені стати. Мені так було соромно. Мені так було соромно, що я таке враження, що я виїхала просити гроші. Я обійшла друге коло. Я думаю, ну де я? І от тоді цей такий, я не знаю, що мене підштовхнуло, я собі стала взагалі окремо, взагалі не поряд з тими людьми, тобто, щоб увага була на мене, <laughs> та, виключно на мене.
Виключно на вас, так.
І люди почали підходити, почали питатись, що це, бо дехто думав, що це мило, там різні там свічки. Я розповідала, що так, і я тоді продала ті набори. Я їхала з таким задоволенням.
Це ейфорія, правда?
І я ще тоді отримала перше замовлення. Хоча я його отримала, але я ще не знала, як я його маю зробити, але я його взяла. І це було тоді настільки емоційно, настільки я зрозуміла, що це моє, і щось треба починати з чогось, що треба йти далі.
На щастя, чоловіка обміняли, він повернувся додому, так?
Та, чоловіка обміняли через майже 2 роки після потрапляння в полон.
Після реабілітації, знову ж таки, адаптації, бо розуміємо, що це певний теж час. Він якось долучився до вашої справи? Чим ви зараз разом, як пара, вже займаєтеся, інтегрувавшись у громаду місцеву?
Ну, так як він далі проходить службу, він зараз не має можливості бути постійно біля нас, але він мені дуже так допоміг в плані обладнання допридбати, <laughs> буду так казати, яке мені дуже облегчує процес. Процес стає швидшим. І, звичайно, коли він приїжджає в відпустку, він мені дуже-дуже допомагає <laughs> своїми руками робити тісто, бо там трошечки треба така сила. Це та, він, ну, насправді він мені дуже допомагає. Деколи навіть допомагав і розмальовувати, коли були такі замовлення, мені потрібно було, ну, віддати швидше. Тому, можливо, він буде <laughs> мене сварити, що я так розказую. Але і найголовніше морально.
Угу.
Морально, бо кожна фотографія, кожні пряники, кожні постійно...
Підтримка. Він погоджує.
Він все погоджує. Він погоджує все, йому все подобається, він завжди, що я молодець, завжди мене підтримує. А це для мене, знаєте, найголовніше. І для мене найголовніше, коли він був там, що от він вийде і він побачить, що я не здала, що я, знаєте, що я взяла себе в руки. Хоча дуже було важко. Знаєте, як я казала, вдень я можу там сміятися добре, але ніч робила своє. Це кожну ніч, вечір, ці спогади, якісь думки. Але для мене була <clears throat> така мотивація, що він має вийти, він має мною пишатись, бо в нас двоє синів, що я не здалась, не пустила руки. Отак.
І так воно трапилося, на щастя, так трапилося.
Так, я думаю, що <laughs> він пишається.
Він пишається вами, ну то 100%. Я нагадую нашим слухачам та глядачам про те, що ми запрошуємо представників місцевих громад, простих звичайних людей, відрефлексувати на тему інтеграції ВПО та поставити свої питання новим людям нашої громади. І це можна зробити у коментарях під постами нашими у соціальних мережах, або, крім того, ще заповнити форму, яку також можна знайти у соціальних мережах. Я, власне, зібрала таких кілька коментарів. Витираємо сльози після вашої історії, так?
Угу. <laughs>
Зібрала кілька коментарів, на які хочу почути вашу якусь реакцію. Так, попереджу, різні є люди, тому по-різному можуть звучати якось питання. Відповідаємо щиро все, що у вас на серці. Отже, пише нам пані Оксана і каже вона, що для вас звучить як підтримка, а що недоречно?
Знаєте, я стараюсь завжди в чомусь сприймати все як підтримку. Все. Навіть коли були важкі моменти, коли це була не дуже зовсім підтримка, я думаю, що це для мене був той самий поштовх, і я це наразі сприймаю як підтримку. І, чесно кажучи, в свою адресу я не чула якихось, знаєте, негативних якихось висловлювань, там якихось, ну, я не можу сказати з приводу, що мені там неприємно. Будь-який коментар, будь-який, що я оцінюю, ну, це як підтримка для мене.
Є у нас коментар від Миколи Івановича, який написав наступне. «Поприїжджали, російською говорять, хвилину мовчання ігнорують, зверхні. Як можна їм довіряти? Хіба це українці?» Це зараз дуже узагальнено, швидше за все, це особистий досвід пана Миколи. Як би ви на це відреагували?
Ну, я скажу, по-перше, в нас в родині, так як мій чоловік народився на Яворівщині, і коли ми одружились, в нас було все як треба. <laughs> 12 пісних страв, Різдво, це ми завжди святкували, якби були свої традиції. Я не скажу, що ми вдома спілкувались на українській, ні. Але це був, ну, мабуть, як його називають, суржик, таке щось. І мені було дуже легко перейти повністю на українську мову. Повністю. З приводу хвилини мовчання, ну, я думаю, це навіть питання, ну, в нашій родині взагалі відпадає, бо навіть наш маленький синочок 4 роки, він вже знає гімн України і зупиняється, коли хвилина мовчання, він це все розуміє. Тому суто щодо нашої родини, я думаю, в мене не було проблем переходження на чисто українську мову.
Гаразд, а як пояснити тоді, ну тому що це приклад вашої родини, так? Є люди, які дійсно, от як пише Микола Іванович, ну раз він пише, значить він таких бачив. Як можна пояснити тоді, що, ну, краще би, напевно...
Ну, скажу так, що я особисто, я б хотіла, щоб мої діти і продовжували, і знали, і традиції, і українську мову. Але я і розумію тих людей, які не можуть перейти. Я знаю таких людей, яким дійсно важко, дійсно важко перейти якісь. І я, ну, особисто я не бачу в цьому якоїсь такої, знаєте, що я думаю, що ми всі українці. Бо я теж не винна, наприклад, що я свої майже 30 років прожила там, на Сході.
де в мене не було рідною мовою українська, в нас в школі там не було української мови такої, знаєте, як рідної. У нас, вибачте, була родна річ. Коли вже мій старший син пішов до школи, то це вже була українське повністю навчання, це вже було, мені це почало так, знаєте, подобатись, що хоч наші діти, вони вже будуть навчатись повністю, ну, але я сприймаю, що так людей, які розмовляють, хоча, чесно кажучи, воно мені трошки ріже. <laughs> Хоча я так собі в голові, ну, слухай, ну, ти диви, <laughs> яка той. Бо деколи, я теж деколи, знаєте, деколи буває щось так там, щось на російській закидаю, потім, або там малий, там щось по російськи, і я його, ні, що так потрібно, так правильніше, так, ну, бо я хочу, щоб мої діти вже виросли, вже знали нашу рідну мову.
Я пропоную на цьому завершувати, тому що це дуже гарні три крапки, так? І для вашої родини, і для нашої країни. Тому я вам дякую за щирість і за ту мить розмови, яка розчулює і ще раз говорить нам про те, що усі ми українці і потрібно знаходити спільну мову між собою, потрібно більше комунікувати навіть, я б так сказала, і формувати надалі нашу українську Україну.
Так.
Нехай це прозвучить так. Мене звати Юла Бєльська, ми почуємося у новій програмі.